Щось персик ходить, м'явкає, м'явкає. Пробую його розіграти, не грається. Лежить. Перестаю гратися, опять мяу, мяу. Верніше, він так не м'явкає, так муркає. Він у нас не м'явкає взагалі. Да? Кіт. Говорун. Тільки гризе оцю кігтіточку. Персик, тобі що? Целюлози не хватає в організмі. Можемо змінити корм. Замість дієтичного будеш їсти деревину чи бумажки. Будемо міняти корм. У нас збагачений целюлозою. Погриз. Бачите? Ось це. Ну це раніше погриз, не бийся. А це вже сьогодні. Ставить свій фірменний кусь на кігтіточці. А тільки перестаєш з ним гратися, оце ходить мур, мур, мур. Вже не знаю, що. М'ячиком не хоче гратися, мишками не хоче гратися. Ту мишку, що подарили йому, вже ніхто не знає, де вона. Кудись заніс, сховав. Що ти обіжений щось? Персюнь. Давай. Тільки хвостом махає. Я ж все одно тебе дістану. О, бач. Розшевелився, розшевелився, да-да-да. <laughs> Це що вже? Засідка була? А ну давай. З цієї сторони. О. Треба його розіграти перед сном. Щоб побігав. Коли вибігається, то гарно спить.
Що там, себе побачив чи що? Персюнь. Передавай всім вітання, кажи. Всім вітання від Персюні. Ще трошки полежу і буду ганяти, да? Не хоче ганяти. Добре. Будемо пізніше ганяти.